Відбулося виїзне засідання колегії районної державної адміністрації. Захід пройшов у клубі медичних працівників. Тому у порядку денному колегії йшлося про стан охорони здоров'я та якість надання медичної допомоги населенню Красноградського району. Голова районної державної адміністрації Роман Квартенко, головуючи на колегії, зазначив, що відтепер питання роботи медичної сфери в районі стануть пріоритетними в діяльності виконавчої влади району, оскільки Красноградська центральна районна лікарня отримала статус міжрайонного закладу. Тому медичний персонал, адміністрація лікарні та влада мають створити такі умови, щоб якість медичного обслуговування була на високому рівні. Серед першочергових завдань даного напрямку – забезпечення лікарняних установ кваліфікованими працівниками, відновлення роботи зубопротезної служби та проведення ремонту в пологовому відділенні.
С нового года на базе э, нашей районной больницы, это уже будет межрайонная больница. И Зачепиловка, Киичевка, родильное отделение будут, э, родильное отделение будет работать здесь. То есть, если у нас не получается или на сегодняшний день мы стремимся увеличить качество услуг, оказываемых э, при рождении ребенка, то мы должны их сегодня на порядок увеличить, для того, чтобы мы могли обслуживать еще и остальные два района.
Головний лікар Красноградської центральної районної лікарні Олександр Колодяжний проаналізував у своєму виступі стан та якість надання медичної допомоги населенню на первинному та вторинному рівнях, зупинився на тих проблемах, які є сьогодні актуальними для колективу.
Нагальними питаннями залишається проведення ремонту інфекційного відділення, проведення ремонту поліклінічного відділення, ремонт Берестовеньківської амбулаторії, Піщанської. Нагальною проблемою залишається вирішення питання забезпечення транспортом поліклініки.
Також під час колегії було обговорено питання соціального захисту ветеранів війни та інших пільгових категорій громадян. За інформацією заступника начальника управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації Любов Полякової, на сьогодні в районі право на різні види соціальних пільг мають майже тринадцять тисяч громадян. Члени колегії проаналізували якість та своєчасність надання соціальних пільг населенню у Красноградському районі. Наразі держава виконує зобов'язання щодо забезпечення соціальних гарантій своїм громадянам. За всіма питаннями, порушеними під час колегії, прийнято відповідні рішення.